Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні тридцяте квітня, вже наконець-то настала та погода, та пора, коли я починаю підживлювати і обробляти від шкідників та захворювань. Це в мене обробка іде три в одному. Супер підживлення. Це йде кореневе, плюс сюди додаються такі інгредієнти, які роблять профілактику захворювань і профілактику шкідників. Рано навесні, коли тільки почали з'являтися серединки у полунички, я робила першу підживку. Просто от кво розсипала по дощу нітроамофоску шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Все, більше нічим не підживлювала і нічим не обробляла. Оце в мене буде друге підживлення три в одному. І вже заключне. Хоча подивимося, скоріше за все, у нас з минулого року з'явився хрущ у моєму регіоні. У мене раніше такого не було, це вперше таке. То я буду підливати кущі проти хруща іменно після того, коли закінчиться збір ягід. Тут в мене полуниця, яка вже дуже квітне, в якої вже декілька ягідок зав'язалося. Це вона була посаджена восени. Я купувала, замовляла. Це в мене вікат, це в мене купчиха. Ось о чотири останні е, кущики купчихи. Це я е, у цьому році до, досаджувала, але вони вже теж квітнуть і теж вже зав'язують ягідки, дуже швидко поприймалися, тому я буду усі разом полунички і підживлювати, і обробляти. На цьому місці в мене зростає полуничка. Тут я вже казала, друзі, хто не з нами, е, хто з нами, той знає. Тут я кажу, це смесь бульдога з носорогом, бо тут і, в общем, багато я замовляла сортів із інтернет-магазину «Агромаркет», але там, ну, зовсім друга полуниця мені прийшла, і навіть із п'яти сортів прийшло тільки чотири, і ніхто мені не повернув гроші за це. Так що майте на увазі за цей інтернет-магазин цікавий. І не одна, ті, що я чотири, чотири, що мені прийшло сорти, вони не, не були тих сортів, які я замовляла, але все одно, ну, декілька я там залишила. Ну, вони, може, не такі великі, але, ну, смачненькі, то я позалишала. І тут ще залишилась моя альбочка, е, та, що в минулому році вижила після нашествія хруща. І, і воно теж, погляньте, воно дуже, це теж восени е, садила, е, то Тут все добре квітне, бджілки воно літають. На цьому місці тут в мене посаджена, це мені е, теж прислала моя е, підписниця подаруночок, то е, рядочок е, Азія, а це рядочок Полка. Е, поприймалися, друзі, усі, все добре, вже починають там квітоноси з'являтися. Е, ну, тобто я їх теж буду е, сьогодні е, робити підживку. Це для тих, хто робить все за мною, друзі, це не обов'язково робити сьогодні, це не обов'язково робити завтра чи післязавтра. Це можна було зробити і дня чотири-п'ять тому, але в моєму регіоні, у Кривому Розі, у нас було дуже холодно, то ну, смислу особливого не було. Я чекала тепла. Але ще можна тиждень почекати, якщо чогось там ще не хва... не, ну, недосталь якогось інгредієнту, то можна ще почекати, тут нічого такого страшного немає. І ще, друзі, в мене ось теж один рядочок тут недалеко посаджений. Теж це мені пані Ірина прислала у подаруночок, це чамора Турусі. Ось. Теж ось у мене все поприймалося. Вони самі найменшенькі кущики були, ще квітоносів немає, але все одно я їх теж буду робити отаку саму підживку, як і усієї полунички. Ніякими там, ну, хімпрепаратами я полуницю не обробляла. Поки що листя все зелене, без хвороб, без шкідників. Ну, надіюся, що буде і надалі. Якщо щось буде з'являтися по мірі того, як воно буде, то тоді я буду вам обов'язково показувати і обов'язково буду обробляти вже хімпрепаратами, навіть коли буде ягода. Бо, ну, я це вирощую, ягоди я для себе тільки вирощую, але ну, мені не хочеться, щоб хворіла моя полуниця. А коли вже хвороба є, то там, ну, народними методами, я вважаю, вона, вона нікуди не дінеться. Треба дійсно лікувати для того, щоб вона кудись ділася. Ось у купчиха вже вусики навіть пускає, друзі. То отаково. Е, так, ще мене питали, таке питання дуже багато разів у коментарях питалося. Е, буває таке, що у полуниці чорна серединка. Е, може бути, друзі, два варіанти. Або це померзла, ось були холоди, дуже сильні холоди. У декількох районах були мінусові температури, які, можливо, це і поморозило квітоноси полунички.
Або, якщо це не приморозок, то тоді це шкідник, такий як довгоносик, то треба від шкідника обробити обов'язково полуничку. І цей квітонос, який є із чорною серединкою, бажано вирвати. Не бажано, а він, в принципі, він там не, не потрібен, бо він полуницю не зав'яже. Він вже або хворий, або замерзший, то, то там не буде зав'язі, то такого. Так, друзі, підемо робити підживлення для полуниці. Друзі, таке підживлення я роблю кожного року. Кожного року в мене на каналі це все є, можете полистати і подивитися. І після е, такого підживлення добре зростає полуничка. Лише воно не діє проти хруща. Оце єдиний мінус у цьому добриві і підживленні, і е, обробці. Е, так, друзі, по-перше, нам потрібен йод. Ну, йод самий обичний, який я купила в аптеці, друзі. Отакий во. Отакий во. Я беру п'ятнадцять капель на десять літрів води. Воду просто набрала у крані. Обичну, не, це, не відстояну, не кипячену, обичну водичку. Беру десять-п'ятнадцять крапельок. Я набрала в шприц, мені так вдобно. І буду робити так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. От такого. Так, все, п'ятнадцять крапельок йоду є. Йод іде як підживлення і як профілактика від захворювань. Не від шкідників, а від захворювань. Дуже добре йод діє на усі хвороби, які на полунички, але це є профілактика. Далі, марганцівка, друзі. Я за півгодини порозводила. Тут у мене на два літри, на два відра на двадцять літрів, а тут в мене на одне відро на десять літрів я розвела пів чайної ложки марганцівки. Отака в мене обична савдеповська ложечка, така чайна, сама стандартна. Друзі, питаєте мене завжди, де ви берете марганцівку? Її отакого купа, вона продається на базарах у всіх містах і у всіх, всюди вона. Ходіть і питайте. Буває таке, що я проходжу, от криворожання, друзі, я заходжу в центральний міський базар, проходжу, і там вже, де бабусі продають там резинки, всякі такі мілочовочку таку. У тої бабусі у кожної є марганцівка. І дуже багато так людей, які продають щось, якийсь такий е, другий товар, і кажуть там марганцівка, марганцівка, кому треба марганцівка. Я у минулому році, в позаминулому накупляла багато, то в цьому році, друзі, ще не купувала, але буду закуповувати, ще мені на помідори потрібно і на огірочки. У нас, дивіться, у нас я купувала отак, в такому вигляді. Отут во пів чайної ложечки, В такому чайна ложечка. Оце, оце отак я купувала. І в такому роздрібі, і в такому роздрібі. Це, кажись, тридцять п'ять гривень коштувало, а це п'ятдесят гривень коштувало. Але це і в позаминулому, і в минулому році купувала. То отак я беру пів чайної ложечки, тобто оцю упаковочку я повністю вилила, розвела, але заздалегідь, щоб не єдиний кристалик обов'язково розчинився, бо він попали і корінці, попали і листячко. Повністю, щоб було розчинене. Дуже густий, дуже насичений колір. Отакий во потрібен бути. Це не листове підживлення, друзі, це кореневе. Ні в якому разі не переживайте, що воно там щось попалить. Нічого воно не попалить, друзі. Подивіться мої, ще кажу раз, подивіться мої минулі і позаминулі роки, як я підживлюю, і які добрі врожаї я потім збираю. Так, це я прибираю. Марганцівка, вона теж іде, як і підживлення, дуже добре, тут багато макро-мікроелементів. І дуже добра профілактика від захворювань, дуже класна. Так, це є. Далі, друзі, борна кислота. Тепер треба гарячу водичку. На десять літрів води потрібно, на десять літрів відро води потрібно пів чайної ложечки. Але, друзі, ще один момент. Беремо іменно пів чайної ложечки без гірки. Без гірки, що марганцівка, що борна кислота. У мене, друзі, от борна кислота, це я е, теж у позаминулому році купувала, то мені ще, ще досталь. Отаку. І беру я, вона не, в неї багатий, великий такий е, срок годності, то, то я, е, воно дешевше, коли багато її купуєш. Так, ось, погляньте, отаково, отак, пів чайної ложечки. На один. Я на три відра буду робити, то я заздалегідь оце все і роблю, бо мені якраз оця вся підживка буде іменно три відра. Друзі, борна кислота розчиняється лише в гарячій водичці. Не в холодній, не в теплій, а в гарячій. Але не в окропі, не в кип'ятку. В гарячій. Така во, що, ну, я отак от палець стромлю, мені гаряче. Гаряче, але я можу туди занурити пальчик. То, ну, отака температура. У мене нема градусника оце для води, я це таке не, не вимірюю. То отакого. І вона от в гарячій водиці, вона дуже-дуже швидко розчиняється. От борна кислота, друзі, це іде дуже стимулюючий розчин, дуже класна підживка для е, плодоутворення, для того, щоб е, з, на квіточках з'являлися плоди. І ще вона стимулює ще більше квітконосів викидати кущу для того, щоб ще більше вона квітла і ще більше зав'язувала плодів. І вона, ще раз кажу, друзі, це кореневе підживлення, це не по квіткам, Це не по листю, це іменно під кожен кущик. Я беру літровий. От в мене отаким я буду користуватися. Отакий кошик в мене літровий, я буду отакий літровий кошик розділяти, ну, примірно туди-сюди на три кущики. Так, все, друзі, добре розчинилася борна кислота, не єдиного кристалика. Все, я виливаю. Так, тепер сюди ще потрібне. Ще одне класне, один класний інгредієнт – це аміак. Ось, о, нашатирний спірт. Нашатирний спірт, він іде і як сильна підживка, тут дуже багато азоту. І він іде отака во профілактика від шкідників. Це в цьому, іменно в цій підживці і обробці, іде дуже-дуже класний цей інгредієнт. Він, е, він порозганяє задалеко-далеко усіх шкідників, що, е, що були там у, м, на наші полунички. На десять літрів води потрібно дві столові ложки. Друзі, погляньте, отаково, савдеповська теж. У мене оці дві ложечки я храню іменно для е, таких оце, для обробок, для підживок. Вони в мене не для їжі ці ложки, а тільки для, для отаких от препаратів усіляких. Так, раз, два. Запах дуже-дуже сильний, дуже неприємний, але полуничці це сподобається. І швидесенько зачиняємо, щоб, щоб аміак не був розчинений, щоб воно там все сохранялося. Так, тепер це все є. До відеречка я доливаю, щоб було десять літрів водички. Все. І іду підживлювати кожен кущик. Перед тим, як підживлювати, обов'язково, як вчив мене тато, усі культури, абсолютно всі, не тільки полуниця. І томати, і перці, і баклажани, і уся розсада, і все, щоб ви не підживлювали, і дерева, і кущики треба полити так, і полити дуже сильно, щоб оцим вказівним пальцем, от кого я роблю, і втикаю в землю, щоб оцей повністю палець війшов, як в масло в землю, що вона промочена на всі корінці, ця полуничка, щоб не, щоб цим розчином, любим розчином, любою підживкою, щоб не попалити корінці. От кого я завжди, мене так тато навчив, і я так завжди, завжди роблю, і все добре в мене з моїми полуничками, овочами, і все, що я, і деревами, і кущами, все, що я підживлю. Все, друзі, піду підживлювати і робити полуничку дуже смачною.
Беру, друзі, літр і розділяю на три кущі. Якщо на якісь листики попаде, кінця світу не буде, нічого страшного. Отакий насичений, дуже-дуже сильно, такий прям дуже сильно насичений колір. Це таким розчином я буду отак вдобрювати усю, усю полуничку. Раз, два, три. Отакого. Літр на три кущі кожного. І якщо, друзі, я під час обробок, під час поливу знаходжу отакі листики хворі, я їх видаляю, я не залишаю. Все одно там з'являться обов'язково на кожному кущику. Отак, щоб залишалися на кущі тільки гарні, добрі, дуже-дуже такі не хворі, не хворі листики. Все, друзі, отакого я буду вдобрювати кожен кущ на своїй плантації. І буду мати смачні ягідки. І ще від такого підживлення, друзі, ягоди стають дуже-дуже солодкими і дуже-дуже їх багато. І ще один момент. Завжди мене питають, як називається полуниця із суницею, яка у вас. Вона завжди солодка, вона завжди плодоносить. Друзі, це купчиха. Багато людям писали мені, не подобається, бо вона є і крупна, є і дуже багато мілкої. Це полуниця не для продажу самої ягоди. Це полуниця для вживання сім'єю, бо вона дійсно дощ, сніг, холод, жара, все одно, вона завжди солодка, вона не буває там кисла чи ніяка, ото, знаєте, буває. От у мене була декілька років Альба, от вона, вона завжди велика, вона завжди гарна, вона для продажу самих ягід дуже добра. Але якщо е, погода холодна, то ця полуниця дуже кисла. А в ці моменти полуниця купчиха завжди солодка. То, то отак, друзі, будуть вуса, трохи вона розростеться, буду завжди, ну, я продаю, я продаю кожен рік вусики, е, але ну, в цьому році, друзі, я тільки восени висадила нові кущі, то будемо дивитися, може щось і восени буду продавати, а може залишу вже на слідучий рік, щоб вона розросталася, більш, більш буду саджувати більше плантації. Е, то, то от кого. Друзі, усім велике дякую, всіх вас люблю, ціную. Дуже-дуже вам дякую за теплі слова в коментарях. Дуже дякую, що ви підписуєтесь, дивитесь мій канал, розповсюджуєте моє відео. Дуже вам усім дякую, всіх вас люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час.
Якби не вони не захищали нас так, як вони нас захищають, то і не робили б ми того всього, що ми наразі робимо. Ще один момент, друзі. Е, оці дві ночі, які були попередні, е, у дуже багатьох регіонах померзло майже все. Дуже багато мені писали моїх підписників, які сьогодні побігли е, висівати заново і помідори, і томати, і баклажани, і перці. Ну, в общем, в общем, розсаді гаплик у багатьох. У багатьох померзли всі дерева, у багатьох померзла полуниця, у багатьох померз виноград. Ну, я вчора вам писала відео, записувала і показала, як в мене один е, чорний виноград, синій, верніше, е, примерз. Але я не глянула, друзі, на білий виноград. Хочу показати. Ну, в общем, отаке. Погляньте, теж примерз. Але дуже багато в нього і таких нормальних пагонів, що дадуть врожай. Але і він самий-самий, він єдиний, який прям, ну, дуже померз. Дуже померз. Це, я не знаю, чомусь тільки на цьому кінці городу. Там воно синій, трохи-трохи примерз, а це білий, кеша на нього, сказали мої підписники, вроді як це кеша. Я не знаю, я купувала його дуже давно і не записувала, який це е, сорт, то вроді як кеша. І коли я його купувала, то мені продавець сказав, обов'язково його треба взиму вкутувати. Але, ну, закривати. І отой синій теж. Але я не вкутувала вже років, навірно, дев'ять-десять цим кущам, що тому, що тому, я ні разу ще не вкутувала і завжди вони плодоносять. Ну, бувало таке, раз в мене було вже так, воно примерзло, у нас обледеніння якось у Кривому Розі було дуже сильне, не того року, а ще поза-поза-поза минулого було таке діло. Е, примерзло, але він потім відійшов і добре все плодоносив, і білий, і чорний. А в цьому році, бачите, ну, отакого сталося. Але всі другі, в мене сім кущів виноградів у різних кусках городу, то оце попримерзало тільки це. І більше нічого. Не знаю, як буде на яблунях, які тільки заквітли. Ці яблуньки у мене завжди добре плодоносять. Ось і літня, там далі семеринка, там далі речів, і вони якраз у цю ніч вони дуже квітли. Ну, не знаю, що буде, то буде, ну, а що робити? Багато людей там кажуть, ну, писали, що там прям, ну, дуже, дуже, дуже прям, чуть ли не кінець світу для них. Ну, не знаю, друзі, ну, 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 а що робити? Що, лягти коло них та плакати? Ну, ну, ну що, ну... Ну, таке случилося. Це природа, це... І тим паче, ну, наразі є більш другі проблеми у нас, а не ще, ще б я за деревами плакала. Ну, обідно.
Дуже обідно, звісно, цей виноград дуже смачний, він в мене білий, іменно єдиний, дуже жалко. Але, ну, друзі, ну, щось, щось все одно буде. Щось все одно буде. Жалко, і вхажувала, і обробляла, і вкладувала і гроші, вкладувала і свої, свій час, свої сили, своє здоров'я, скажімо так. Ну, ну так вийшло. Така погода у нас. Горіх ні, друзі, ось у мене горіх. Горіх гарний, воно все, все добре. Не знаю, як він буде по болячкам у цьому році, бо у минулому році такий він, чорних дуже багато горіхів було. Хотіла обробляти в цьому році, але не буду обробляти. Пішла до одної агронома, магазин у них на центральному міському базарі, то вона мені сказала, не тратьте свого часу, зараз у всіх таке, там не поймеш, що то, чи хвороба, чи шкідник. Ну, в общем, в общем, нічого вона мені толкового не сказала, і я вирішила його, в принципі, е, як буде, так і буде. <laughs> То, то такого, так. Помідорчики, ті, що в мене пікіровані, е, перець, салатний перець, гіркий, баклажани, монгольський карлик. І тут помідорчики ті, які я сіяла прямо в ґрунт уже без пікіровки. Там вже дуже багато, які треба висаджувати у відкритий ґрунт. Ну, будемо дивитися за погодою. Все буду вам показувати. Друзі, всіх вас люблю, ціную. Слава Україні, друзі! Всім величезних-величезних врожаїв!